Усім привіт, я Ігор Бурбас і так само, як і ви, чекаю на українське класичне. Вперше в умовах повномасштабної війни, яке спершу планували проводити в Лондоні, згодом, можливо, в Варшаві чи Кракові. А зрештою, Шахтар та Динамо зустрічаються у рідній Україні, по суті, нейтральному для обох команд Львові, хоча ближчому все ж для донецького Шахтаря, адже на арену Львів гірники переїхали з Донецька кілька років тому. Ну і зараз вони є господарями не лише поля, формальними, номінальними, а й загалом, можна сказати, господарями ситуації, адже значно випереджають киян і у турнірній таблиці, і загалом в плані побудови гри, ну і насамперед, що найбільш, напевно, важливо, в плані психології. Ну а всі говорили, Шахтар ліпить нову команду, Шахтар не є фаворитом цієї української прем'єр-ліги. Ось маєте, Шахтар лідер. Ну і в цій ситуації Мірча Луческу, коли не може, по суті, запропонувати і щось конкуренту, і зіграти з позиції сили, з позиції психологічної переваги або ігрової, все, що він може запропонувати, так це засушити гру, що він доволі вміє. І якщо цей поєдинок піде за сценарієм румунського наставника, не варто сподіватись на велику кількість голів. А хотілося б. Зрештою, давайте дочекаємося неділі, ну а поки будемо стежити за новими прогнозами разом із рейтингом букмекерів. Нехай вам щастить!